У самому центрі Києва, на саме Мечникова сім Б, може вирости тридцятитрьохповерховий монстр, а саме ЖК One. Це будівництво незаконне, воно будується на аварійному схилі та поруч із лікарнею. Експерти попереджали, та навіть є конкретні висновки: тут будувати небезпечно.
Громада не розуміє, як це все у них під носом робиться.
Але забудовники та влада вирішили інакше. За цим плювком у киян стоять конкретні прізвища, а саме народний депутат у минулому регіонал Віктор Бондар, бізнесменша Лариса Дерев'янко, брати-девелопери Андрій та Олександр Насіковські та одіозний Вадим Столар. Саме вони намагаються перетворити центр столиці на територію для власного збагачення.
Це просто схил йде вниз. Разом з цим домом. А тут ми можемо бачити, що все продовжується.
І це все відбувається під мовчазне прикриття київської влади. Замість того, щоб захищати інтереси громади, чиновники дозволяють нищити й руйнувати наше з вами місто. Києву потрібен закон і порядок, а не новий символ корупції. Цих героїв кияни мають знати в лице.
Дуже цікаво, як на це все відповість влада та особисто Кличко. Тому що, як я розумію, всі інстанції вже хто тільки міг жалівся, скаржився. Але, як ми бачимо, що усім начхати.
Шановні кияни, не будьте байдужі до подібних ситуацій, тому що таке горе може почати будуватися просто біля вас.